Дівчата, привіт! Сьогодні я хотіла поговорити про здоров'я шкіри голови. Я маю таку проблему, як дерматит голови і постійний свербіж. З початку свого дитинства, вже в підлітковому віці, я купляла шампунь Head and Shoulders. Я думаю, що всі цю шампунь купляли, тому що, як я пам'ятаю, нею дуже багато хто користувався. І, можливо, через неї я пошкодила собі шкіру голови, я точно не можу сказати, але зараз мене преслідує той момент, що я постійно користувалася до одного моменту шампунями з аптеки лікувальні, тобто звичайні шампуні Massmart мені не підходять, дуже сильно голова свербить, і я прям не можу, це якась хвороба, постійно чухаєшся. І тому я дуже часто купляла ось такого типу аптечні шампуні і ними користувалася, і я кожного дня мила голову. І навіть коли волосся в тебе чисте, бо голова з того сильно-сильно свербить, виділяє оце сало таке шкірне, і постійно треба було мити голову кожного дня, тому що це вже перетворювалося на якийсь психоз, постійно оце чухатись. Зараз я купляю іншу шампунь, яка мені допомагає, і я тепер не кожного дня мию голову, а раз в 3 дні, раз в 4 дні, і вона в мене не свербить, голова не свербить, я її не чухаю постійно. Одного разу я переглядала одного блогера в Інстаграм, і вона радила ось таку шампунь купити. І це реально той продукт System 4 номер 2. Можете робити скріншот, скористуйтеся, вона досить бюджетна, але вона допомагає. І дійсно в мене зникла ця проблема кожного дня мити голову, і в мене нічого не чешеться. Я просто не вірю своєму щастю, якщо чесно. Зараз я користуюсь додатково, якщо взяти бальзам, ось Redken. Він мені дуже подобається. Якщо не пробувала, то спробуйте, він дуже класний. Також для того, щоб волосся було більш м'яке, я використовую ось таку олійку Kerastase. І ось таку олійку для кінчиків теж від Kerastase. Вони дуже класно пом'якшують коси і дуже класне відчуття від них. В принципі, це вся інформація. Відео вийшло досить коротке. Хочу сказати про те, що я планую знімати відео про життя в Норвегії. Я зараз мешкаю в Норвегії, це моє перше відео. Я буду рада, якщо ви на мене підпишетесь, якщо вам інформація була корисна. На майбутнє я також буду знімати різні корисні поради стосовно здоров'я, стосовно догляду за шкірою, мейкап, косметика і все вроді дівчат.
Тому, якщо дійсно для вас ця тема близька, як і для мене, підписуйтесь, будемо разом розбиратися в продуктах, які дійсно є класні, а які не варто купляти навіть другий раз. В наступному відео я хочу записати доглядову косметику, яку я зараз використовую, і як я вилікувала або перейшла в ремісію з дерматитом. У мене був на протязі 8 років периоральний, якщо я не помиляюсь, дерматит називається. Дуже-дуже страшна така річ. Зроблю реально відео, підкріплю фотографії, які були раніше. Це просто жесть. Тому, в принципі, все. Дякую за перегляди, ставте лайки і підписуйтесь.